Скільки планує? Алла Володимирівна, скільки коштів ви публікували? сімсот п'ятдесят два мільйони. вісімсот п'ятдесят два. Тому цих вісімсот п'ятдесят два мільйони, якщо вони будуть, вони у нас переходять в вільні залишки на наступний рік. З цих коштів ми погашаємо обов'язкові платежі, які ми маємо. Це освітні субвенції для наших освітян, це невеличку кількість міжнародних проєктів, ті зобов'язання по міжнародних проєктах, які в нас є, і енергоносії, які нам не вистачає для опалення наших садочків, шкіл, лікарень, інших закладів, які в нас є в громаді. Ця сума орієнтовно, от ми там сиділи, рахували, десь двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Решта цієї суми, решта цієї суми, якщо буде, наприклад, вісімсот п'ятдесят мільйонів, да, у нас залишається скільки? вісімсот п'ятдесят мінус двісті п'ятдесят, шістсот мільйонів. Вона йде на зе ес у. Тобто двісті п'ятдесят мільйонів в цьому році, плюс шістсот мільйонів в наступному році. Це в нас виходить вже вісімсот п'ятдесят мільйонів. Але в нас можуть бути, в нас може бути перевиконання, в нас ми ж не знаємо, який буде в фінансовому плані наступний рік. Тому таким чином ми будемо рухатись. От ми, якщо керуватися тими цифрами, які нам доводить Алла Володимирівна, у нас вже буде вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень в наступному році на зе ес у. Не п'ятсот, а вісімсот п'ятдесят мільйонів.